дев'ятого травня о двадцятій.
Ой ти лети, ой ти лети, моя лелечко біла, у небі побий крила.
Зустрічайте один з найяскравіших представників українського фолк-року гурт TaRuta. Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, сорок сім, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери підслухано в БЦ, сайт б ц лайк крапка ком. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи крапка ком крапка юа. Кількість місць обмежена.
Гавриленко рекомендує. TaRuta вперше у Білій Церкві дев'ятого травня в клубі "Культ". Let's rock!
Телефон для довідок нуль шістдесят три триста сорок чотири нуль чотири тридцять шість, нуль шістдесят сім двісті шістдесят дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один тридцять шість десять. Живий звук.